Друзі, сьогодні разом з котом Миколою ми для вас проведемо мінну безпеку. Тож, саме головне, що ми робимо, побачивши вибухонебезпечні предмети. Найперше, ми не підходимо близько, не кидаємо каміння вибухонебезпечні предмети, палки і різні інші предмети. Відразу повідомляємо дорослих, відходимо на безпечну відстань, телефонуємо за номером телефону один нуль один розмінування. Також, як ми можемо знати, що територія замінована? Ось подивіться, в мене тут на зображенні видно. Позначається, звичайно, що в основному це червоною стрічкою або червоними позначками, на яких ми бачимо ось таке зображення. Також може бути написано «Стоп міни». Ми таку територію обходимо, не підходимо близько. Ось у мене на зображенні ви можете побачити гарну таку галявину. На цій галявині у траві що причаїлося? Давайте глянемо. А тут причаїлася міна з розтяжкою. Тобто, якщо ми бачимо, якщо є якийсь дріт натягнутий, чи леска, чи нитки, ми близько не підходимо. Руками, ногами не торкаємось. А що робимо? Телефонуємо куди? Правильно, один нуль один. І повідомляємо дорослих про таку знахідку. Тепер давайте ще подивимось, що ще в мене є. Подивіться, а тут у нас що причаїлося між дерев? Звичайно, що небезпечна знахідка, граната. Руками її не можна трогати, кидати, відривати від неї нічого не можна. А треба що? Підкажи мені. О, котик мені каже, що треба погукати дорослих і зателефонувати за номером телефону один нуль один. Тож сьогодні ми з вами повторили правила мінної безпеки і стали на крок ближчими до школи і покращили свої знання з мінної безпеки. Тож будьте розумними, обережними, так? Молодець. І котик каже, що ви повинні бути обережними та розумними. Дякую всім.